Через ракетний удар у Рівному в неділю двадцять третього жовтня зібралася комісія ТЕБ і ен ес. Вони обговорювали критичну ситуацію в місті. Зокрема, для школярів змінили початок канікул, говорили про вуличне освітлення та штрафи для невідповідального бізнесу, а головне – про відновлення електроенергії. Ранок двадцять третього жовтня в Рівному засідає комісія ТЕБ і ен ес. Вони обговорюють наслідки ракетного удару.
Даний удар спричинив е, серйозне пошкодження електропідстанції, що спричинило за собою знеструмлення фактично всього міста.
Відтак, для початку комісія заслухала енергетика, який прояснив актуальну ситуацію в місті.
Ситуація критична, але під контролем. Так, в кавичках, повезло дуже, там, де вулиця, по-новому я вже забув, Макарова. Да, дачка. Там не буде відключатися. Там стабільне у нас живлення, і та вся сторона не буде відключатися, нема потреби. А саме хуже це на північному, підстанція Східна.
Тож, аби зменшити навантаження на електромережу, на комісії прийняли ряд важливих питань. Зокрема, зобов'язали підприємців вимикати рекламні щити та лед-підсвітку після вісімнадцятої нуль нуль. В разі ігнорування їм взагалі вимикатимуть світло. Робитиме це Рівнеобленерго.
Да, у нас є кнопки, є рычаги впливу. Обов'язково будемо від, відмикати. Ми не будемо питати навіть абсолютно. Просто в нас, ну, сьогодні, сьогоднішня ніч, вчорашній день, у нас не було змоги цим займатися, але в нас є рычаги.
Через нестабільне підключення до електроенергії та загалом для економії вирішили змінити час осінніх канікул для школярів. Відтак, з двадцять четвертого по двадцять восьме жовтня школярі будуть на канікулах, які в разі необхідності будуть продовжувати.
Якщо ми не можемо забезпечити і гарантувати те, що буде вода, постійне світло, тоді е, треба приймати рішення про те, щоб зробити осінні канікули для шкіл.
Одне з основних питань стосувалося і вуличного освітлення. Спочатку його взагалі планували не вмикати, але пізніше, після голосування, вирішили, що воно буде до двадцять другої нуль нуль.
Увімкнене в місті до двадцять другої години вуличне освітлення, і після двадцять другої воно вимикається. Хто за? Члени комісії. Рішення прийнято одноголосно. Дякую.
Також на засіданні вирішили створити комісію, яка обстежить уражені від ракетного обстрілу будинки, а далі місто компенсує збитки.
Враховуючи те, що є житловий фонд, який пошкоджений, об'єкти критичної інфраструктури, необхідно прийняти рішення про створення комісії з обстеження пошкоджених об'єктів відповідності до постанови Кабміну двісті п'ятдесят сім.
Жителів Рівненської громади просять якомога більше економити електроенергію. В Рівнеобленерго повідомили, що вони продовжуватимуть планові відключення з сьомої ранку до двадцять третьої вечора. Ілля Томашевський, Павло Стецюк. Новини Рівного.